Народний депутат України Роман Чернега відкрив десяту за рахунком громадську приймальню. Відчути підтримку своїх обранців відтепер зможуть мешканці Калуша та Калуського району. Завдяки її роботі Роман Чернега разом із однопартійцями від політичної партії «Удар» зможе частіше зустрічатися зі своїми виборцями та, найголовніше, допомагати вирішувати наболілі питання калушан. Приймальня працюватиме декілька разів на тиждень, а за відсутності нардепа усіма важливими питаннями тут займатимуться його помічники. Вони і надаватимуть кваліфіковану допомогу усім, хто цього потребує.
Соціальна сфера держави, на жаль, перебуває на межі краху, скажімо так, бо так величезна заборгованість з виплатами і зарплат, і соціальних, соціально незахищеним верствам населення з матеріальною допомогою призводить до того, що люди йдуть до політиків, до політичних партій з проханням дати кошти. Всім, звичайно, допомогти не вдається, тому що дуже приходить багато прохань, звернень. Ну, ми вибираємо, скажімо так, такі якісь найгостріші проблеми і намагаємося вирішити.
До нас звертаються люди і за юридичними консультаціями. Наша партійна організація представлена в тому числі професійними юристами. Є у нас молоді, перспективні хлопці, але вже з досвідом роботи, які надають юридичні консультації.